Не влучати в оця я. Не робити попадання. От тепер я влучатись. От тепер я теж влучатись. No, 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 не перезаряджатись, падло. <laughs> Вітаю вас, маленькі дівчатка. Угу, ви більше, ніж я думав. Але мені все одно, в мене велика мапа і маленький пеніс. Що ми будемо з цим робити? Давайте подивимось на мапу або на мій пеніс. Я не хочу дивитись на твій пеніс. А я б подивився. Oh, shit! Як я влучу, я навіть не бачив <laughs> нікого. Ага, вони позаду щось будуть спавнитися. Чи де вони будуть спавнитися, я вже не розумію.
Ey, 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 help me, help me, ey, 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 ey.
What the fuck? Поможіть. Пігнали, пігнали, пігнали. Блять, сука. Пригнали, блять, що ж. Не з'їздили, так сказати, на курорт. Вони б сраку розірвали. Ну, я маленька дівчина. У мене рожевий револьвер.
Ти, блін, пародія на хентай.
Слышиш, ти пародія на хінкаль.
<laughs>
<laughs>
Блін, а його не можна їсти, да, походу?
Поклади, поклади його сюди. <laughs> Блять, жадібність моя, йобаний рот, мене зараз згубить.
А мене вже.
Я випадково глажу баранчика.
<laughs> Я зараз помру.
Сука. Сука. Нахуй, сосать. Блядь. <laughs> Мене кабанчик пресує.
Його понять можна.
Він мене вбив.
Бля, ти умер?
Ну да.
Мгм, прикольно.
Бля, ну ти даун, бля, ей, бо. Mr. Downitos? It's you? Oh, it's me! <laughs> Не надо тут ходити мені, шуміти. Я, блядь, вас що, запрошував у свій двір, га? А ну тікайте звідси, блядь, понаїхали тут, блядь. А там що, а тут, а що? Так, а ну, посипались. Посипались, молоді, звідси. Ти там що приліг? Що відпочивати треба? Блядь, тип розвалився. Ти нормальний взагалі? <laughs> А я не влучаю, поняв? Отак от тобі страшно, бля? А тепер влучаю. Я ніби в якийсь момент просто перестаю. Єбать, вони мене закидали там какашками. Всі в ступорі просто таке, що відбувається. Колись було людство, і воно горіло, і таке Танос прийшов, і такий no way. А потім армія, і така, типу, Танос знову так. Всі такі, oh shit. І у нього шлунок такий пчу, і язва. Великий язвобот вийшов на полювання за іншими маленькими язвоботами. Але нахуя нам ДНК? Прийом, я хочу какати. Спускаємо унітаз, як чутно.
Brawo, Mateo, brawo.
Bravissimo, la bravo, oh, la bravo. Сюди маленько. Падло. Так там ще тіп залишився, що ви, блядь, вийобуєтесь. Ха-ха, довийобувався. Сука, я ненавиджу тебе, урод. Просто ненавиджу цього чорножопого бабуїна. Персті бліді, блядь, можна ще більше цю... Поняв? Блядь, я обожнюю вас, просто ви найкращі. Не поняв. А, ви не ви притворяєтеся, що ви мертвині, а ви не мертвині. О, ну ви пиздоболіні. Уху. Ого, пішов, єбать, я фея. Вінкс, разом ми пережимо, перегонимо. Привіт. О, давайте попиздимо, блядь. Тепер давайте тут попиздимо. О, ні, давайте тут попиздимо. Так, тут краще. Дійсно. Ха-ха. Кльово поговорили. Бувайте, хлопці. О, а тут що? Ще хтось попиздить? Блядь, неймовірно. О, тепер ми попиздимо після того, як попизділи, звісно. О, ні, нам не дають попиздіти. Блядь, я хочу попиздіти, від'їбіться.
まだ説得を続けている。絶対に悪いようにはしない。
Неперекладаємий японський діалект.
すまない、リナ。いいよ。わかってる。
Перекладаємо японський діалект. О, качка. Ме.
Реально підгорає. Дивись.
<chuckles>
З бульбашками.
Мгм.
Ага. Я, здається, варюсь тут. Ух, добре, добре, гарненько.
Я теж. О, да. Я тобі ще трошечки жопку поджарю. О, да, да.
Дякую, дякую, дякую. Є.
На! Тут навіть ніяк.
Я під юбку тебе заглядаю.
Блядь.
<laughs>
А як тут ці емоції?
Там здоровий пеніс.
Що з кришею?
Я намагався зняти вулик.
Ніхера себе.
<laughs>
Ну ти не переборщив немного, а? Ні?
Ні, я продовжу. Прикольно, маєчка мені татуюшечки мої трошечки розкрила.
Давай, поясни ще.
Блять, я виїб майку.
Себе виїби.
Як казав один чувак, дайте мені точку опори, і я виїбу весь світ. <laughs>
<laughs>
Узань. Бля, прикольно, у нього ж живіт занімовано. І сосочок, я бачу сосочок. Яка солоденька. Ага. Так.
Так.
Все, дивись, я піджигаю вогнище, береш маршмелло і cook. І eating. Ням-ням-ням-ням.
Що? А я не вмію.
Ну, ти якщо спустишся до мене, в мене там є ресел.
Я не вмію.
І тут людина-павук. Блядь, ну ти не людина.
Ми все просрали. Імператор нам дасть піз...
Ти маєш скислить. Імператора вже до піз...
Це добре, що в цьому житті у тебе щось змінюється. Правильно, правильно.
Я не поняв.
Що ж ти не поняв, а?
Я хочу пожартувати, але я забув, кого ти його. Я намагаюся.
Віктора Федоровича Янукевича.
А, Янукович.
Да, Cockwitch, yes. You're absolutely right.
Сакич Кокович. Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб. Навіщо?
Чекаю термін придатності. Шукаю термін придатності.
Термін придатності шукаю. Блін, 10 тисяч мільярдів балів нашому джентльменіхі. Тримай, хоч покатати. А, все.
Не все, я у тебе просто батарейку витратила.
А, так я тобі <laughs> дав, на що ти її витягнула? Ти, блін. А це ти заздрісна істота.
Щоб ти не катався.
Альбіончик?
Мене зараз будуть піздіть. За мною гониться якась хуйня.
О боже, я бачу це, я не хочу тобі допомагати.
Помоги.
Воно страшне. А, це цей. Унітаз. Він в тебе стріляє.
<gasps> Єбать, ого!
Я його вбивав. Я його вбивав.
Підас.
А, допоможи мені, допоможи мені.
Чим, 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 чим?
Я помираю. Я лутаюсь одночасно.
Я бігу.
Коротше, я нам зліва закидую їжу. Я мені на голову насипало нормально.
Блядь, я тікаю, нахуй не надо.
Бля.
Колдебенитись. О, диви, якийсь ще грибочок. А ми таки не їли. Де? Я тут. Я дую тобі. Чуєш? Чому ти мовчиш? Олег? А ти що, відфлексилась десь? Бля, о. <laughs> Як ти відфлексилась, та, а?
Схрон! Ні!
О, ні, та що ти кричиш? І що? У мене в рюкзаку. А що? А і що?
А
А, ти типу зі мною маєш, типу, нагору піднятись.
ти помер?
Я в тебе на спині. <laughs> Я в тебе на спині, йобаний рот.
Ні! По факту це ти мене кинув.
Чого? Де ти?
Тому що я біжу за тим маршрутом, який ти запропонував. А ти страдаєш от того. О, господи!
<laughs>
Піздець. Ну ти нытик, конечно, не зря ото слюна тече. Ага.